Цікава німецька, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні з вами розглянемо дві риси характеру, називаючи їх Kompetenzen, Durchsetzungsvermögen und Flexibilität. Що це таке? Це те, що вимагають від вас роботодавці. Будь ласка, будьте flexibel. Це означає, що ви маєте бути гарна, красива, 25 років, з досвідом 35 років, плюс діти, які ви мали десь народити і віддати на виховання свекрусі, для того, щоб працювати. Взагалі слово flexibel, воно, як на мене, воно дуже позитивне. Наприклад, ich bin flexibel, was meine Arbeit angeht, oder Arbeitszeit. Я можу працювати в обід, ввечері, 24 години на добу, чому б ні? Я flexibel. Коли ви домовляєтесь з кимось і кажете, ви хотіли б, наприклад, термін робите у лікаря, і кажете, я можу в 9, ich kann um 9 Uhr oder um 16 Uhr, ich bin da flexibel. Тобто вас можна якось так пристосувати до певної ситуації. Flexibel. Тепер Durchsetzungsvermögen. Класне слово, ми його зараз розділимо на два. Що таке Vermögen? Mein Vermögen – це мої кошти. Або mein Vermögen – це ваші якісь знання, те, що ви маєте, то, що ви mögen, то, що у вас є. Durchsetzen означає щось зробити і щось подолати. Наприклад, ich kann mich durchsetzen bei dieser Frage. Я можу себе захистити. Durchsetzungsvermögen – це риса характеру, коли ви можете відстояти свої права. Наприклад, у вас є зараз Teamsitzung, ви розмовляєте з колегами, і ви свою ідею висловили, обґрунтували і захистили. Тобто, Sie haben Durchsetzungsvermögen bei Entscheidungen, коли ви приймаєте певні рішення. Це дуже, як на мене, корисна така от риса характеру, коли ви можете справді захищати себе і свою думку. І коли ви пишете резюме на роботу, то роботодавці люблять читати, що ich bin flexibel und ich habe Durchsetzungsvermögen. Бажаю вам гарного дня. В мене вже такий дощ був, така гарна в нас погода, осінь. Смачної кави, до речі.